Та ми знаємо, які ти на канали, які ти та я ті, про тебе ми вже знаємо все. Зелена пасіка, привітики. Червоний олень. Тут от він тут є, цей червоний оленчик, отакий гарний. Там інші прикраси. От тут такі висять прикольні. Червоний оленчик на місці. Все-таки отак, коли широкий екран, мені краще подобається. А то на Тіктоці такого широкоекранного стріму що не можна якось зробити, чи я, може, чогось не розумію. А про господарство. А і що, ти, виходить, видалив ті свої канали, чи вони у тебе є, ті про господарство? Про господарство, взагалі-то я бачу такі канали, вони навіть дуже гарно розвиваються. От ті, от, наприклад, Наталочка, там Катіогли канал, хто там у нас була ще оця зараз Фенікс, Віра. У них канали швидко розвиваються, оці, які люблять дивитися, мабуть, з України особливо. А чого видали? Не захотів показувати своє господарство? Ця така тематика гарно розвивається взагалі то господарство. Там люди, я бачу, люблять дивитися. У мене навіть там на цьому, на каналі, там, де от про квіти, там я розмістила одне відео про, ну, як от там, ну, орчик цей, як це він там, такий трактор, то взагалі він багато переглядів вже набрав, те відео. Десь уже 10 чи скільки там тисяч. П'ятихвилинне відео. Оці от трактори, я так розуміла, їх дуже гарно дивляться. Чи якісь там культиватори, орчики, отакі от. Ну, відео, як там, як працює цей орчик, щоб орати землю, чи як ти культиватор, такі от техніку. Техніку, я бачу, люблять дивитися, особливо ті, що господарством займаються. Було мало підписників. Ні, ну це таке, там головне знайти такі якісь пару відео, тематика, яка у тебе гарно просувається, наприклад, пару відео таких знайти і на цю тему ну, і розміщати ще відео. І вони все рівно там набирають, якщо протягом року якісь відео все рівно вистрілить пару відео якісь, які би ти не розмістив. Зазвичай так буває.
Отакі класні. У нас ще тут цікаві такі, що покажу браслетики деякі. О, мені тут зображення подобається, якесь таке більше насичене, класне. Тут можна роздивлятися. Ще подивлюся, як от вертикально у мене буде показуватись. Класне, якесь таке чітке. І тут, вроді, повинна бути краще, ну, стабілізація. Бачите, які класні чіткі камінці. Да, бачили. О, да, ваші вподобайки, гарне спілкування. Що мені щось подобається? Ага. А підписники було тільки 100, ти закинув. Ні, а може ти там розміщував відео, наприклад, бачиш, не, ну, як би сказати, як часто ти, наприклад, там розміщував відео? Можливо, ти там раз в рік, чи там скільки, може раз в місяць, так таке не прокатить. Треба хоча б, щоб одне відео хоча б в день, ну там, якщо ти розвиваєш свій канал, треба хоча б одне відео в день, щоб було. Можна його запланувати, наприклад, не знімати на 3, 4, 5 хвилин. От, і там запланувати, щоб вони самі виходили там протягом місяця. Хоча б два відео в тиждень. От. Ну, просто якщо кожен день, то більше шансів, що якийсь може вистрільнути, наприклад, там через тиждень або через місяць. Буває, через рік якийсь теж може вистрільнути саме по собі. О, такий обсидіан прикольний теж. Я бачу, тут краще трошки навіть не розпливається так, як на тій мобілці. І може тут.